Дивимося, чим нас порадує такий сорт, як Брілла. Не маю я її багато. Ось такі от ягодки. Це покращена Альба, але сорт солодший. Ой, яка вже стигла-стигла. Так. Дивіться. Красунька. Ну, справді красунька. Така. Ой. Ой. Дивимося. Дивіться. Бомбочка. Форма ягодки довга, видовжений такий конус з носиком гострим. Хорошо їсти, коли обривається цей чашолисточок, легко, зручно, він залишається у вас в ручці. Ну, а вся ягодка соковита в роті. Присуще цьому сорту ось таке роздвоєння носика, кінчика. Юбочки бувають отакі ось русалочки, киці, чи як би дитина могла назвати. Сорт солодкий. Зараз попробуємо якусь ягодку. Не буду сильно велику, бо ще попереду є що пробувати. Звичайно, я ще не наїлася полуницею в цьому році, але ягода, вона солодка. Вона практично не має кислинки, а я люблю полуницю з кислинкою, я не люблю приторно-солодких смаків. Ні, вона солодка, вона дуже солодка, вона соковита, гарна, транспортабельна, риночна ягода, ягода для вас. Дивіться, які в неї зелені листя. Гарні. Світло-зелена. Їх відносно небагато. Клас, сорт дуже достойний. Рекомендую.